Друзі, всіх вітаю! Добро пожаловать на канал. По вашим просьбам показувати більше дороги, менше морди лица. От, пожалуйста, сьогодні буде тільки дорога і закадровий голос. Це відео, я думаю, буде більше полезне для новачків, які шукають роботу на бусі по Європі без досвіду. Ну, а також дивіться і ви, хто вже з досвідом, пишіть коментарі, додавайте те, про що я не скажу. І той, хто буде дивитися це відео перший раз, хто ще не переходив на мій канал, той, хто шукає роботу на бусі без жодного досвіду, він буде читати коментарі і буде бачити то, що ви будете писати також. Так що не забуваємо писати коментарі. Всім приємного перегляду. І так як це відео заточене конкретніше під новачків, то сьогодні ми поговоримо про 5 признаків того, що фірма являється дерьмом, тобто поганою фірмою, і на неї не стоїть йти працювати. І так як у нас відео називається 5 признаків того, що фірма погана і не стоїть йти на неї працювати, ми розіб'ємо на 5 підкатегорій. І перше, з чого б я хотів почати, це у нас буде отзывы в інтернеті про фірму. Перед тим, як ви будете шукати собі фірму, само собою, коли ви її знайдете вже предварительно, да, ви повинні знайти про неї якусь інформацію. Якщо ви розмовляєте на польській або пишете в інтернеті опінія на польській і названня фірми, і таким образом ви можете знайти якісь коментарі. Також ви можете зайти на Facebook групи, прописуєте чорний список фірм, вам виб'є групи в Facebook, я не буду їх рекламувати, але вони є і їх доволі таки багато. Також є в інтернеті польська група, називається «Чарна ліста фірм». Ви можете зайти туди і пошукати в списку, чи нема там случайно вашої фірми. Це в обов'язковому порядку знайти якісь отзывы. Якщо ви проштудірували інтернет, не знайшли про фірму нічого поганого, тоді ми переходимо до наступного критерія. Ну і само собою, після першого пункту, після того, коли ми не знайшли там отзивів, нічого поганого, да, вроді там предварительно все нормально кажеться, в нас друге іде це який вид зарплати на фірмі. Якщо, наприклад, ну, є фірми, які пропонують різні види, хоча вони не повністю законні, але тим не менше вони существують. І це є днювка, це самий хороший вид зарплати, на який який законний, і по ньому тільки і треба працювати. Є зарплата від колеса, є зарплата від фрахта. От друге, що ми узнаємо, це який вид зарплати. Якщо на фірмі, наприклад, днювка, тоді можна йти на таку фірму працювати, тому що независимо від того, чи ви працюєте, чи ви не працюєте, а у вас постійно буде зарплата. Тому що є такі випадки, коли, наприклад, там 3-4 дня простоя, і коли у вас днювка, ви ці гроші все одно отримуєте за кожен день ваший, не на базі. А коли від колеса, то скільки кілометрів ви проїхали, це там, наприклад, 50 грош за кілометр. От проїхали ви за день там 100 кілометрів, от заробили ви цих 50 злотих, і на цьому все. Вихідні ви стоїте, а водії зачасту на вихідні стоять, або там, може, короткі траси, ви гроші получати не будете, а жити за щось потрібно. Ну і там остальні види я не буду розсматривати, тобто, якщо зарплата якась помімо днювки за кожен день оплати, да, на цю фірму не стоїть йти працювати. Зарплата должна бути днювка за кожен день, проведений в трасі. Якщо якийсь другий вид оплати, ми відказуємося від цієї фірми. Це говорить про те, що десь трошки вони дай недобросовісні. Третій пункт у нас, друзі, трудовий договір. Трудовий договір бажано працювати по умові о праці. Є умова зліцення, є договір там тимчасового працівника, це якщо з агенцією, ну, про це я розкажу далі трошки у відео. Трудовий договір, самий бажаний, це умова о праці. Чого? Тому що ви по цьому договору забезпечені по максимуму, це повністю легально, максимально настільки можливо. Умова зліцення теж легальна, це теж нормальний договір, але є нюанси. А які? По умові о праці вам зобов'язані на виплата від фірми раз в рік, отпускні, так називаємо. У мене, наприклад, на фірмі я за місяць маю виплату за 2 дні відпускних по 150 злотих. Тобто за 10 місяців праці я маю 3000 злотих, якщо я не помиляюсь, виплати відпускних. Тобто урлопи, скажімо так, оплачуються. По мові зліцення, по суті, там все за свій рахунок і ніяких виплат Там ніхто не производить і їх нема. І да, хто не знав, якщо ви працюєте по умові праці, то ваш шеф зобов'язаний вам виплачувати відпускні в розмірі, там, получається, 2 дні за місяць. Тобто там в році, за рік там 24 дня, якщо я не помиляюсь, чи 22, щось таке. Тобто в день по 150 злотих, так, по крайній мірі, в мене. Рухаємось далі. І ми з вами плавно перейшли до документів, з якими фірма нас должна випустити в трасу. Друзі, коли ви, наприклад, вас устраюють там условия на фірмі, да, там, що вас устраює договір про те, що я вище сказав, отзивів вроді як поганих, типа ви не знайшли, но фірма вам пропонує виїхати в трасу без свідоцтва керовця, без там ліцензії фірмової, там, то есть свідоцтво керовця, це так називаємо, це красна бумага. Да? І вони кажуть: ти поїдь в трасу, ми тобі зробимо це потім, там медкомісію потім, все потім. Знайте, це незаконно, так робити нельзя. Да, оформлення документів займає 2-3 тижні, але коли ви йдете шукати собі роботу на бусі, ви повинні бути до цього готові, що 2-3 тижні вас займе трудоустройство. Но зато по истечению цих 2-3 неділь, коли у вас будуть всі документи на руках, ви будете в Європі повністю легально, за вас будуть платити там складки до ЗУСа, вас повністю устроять офіційно, як це і должно бути. І в трасі при либо якому контролі, а поліція дуже часто спрашує свідоцтво керовці, ліцензію фірмову. І коли у вас її не буде, можна нарватися на неприятності і попасти в вагон для некурящих. І за таке можна отримати дуже великий штраф. Некоторі ще кажуть, може діло дойти і до депортації. Поэтому нікому не советую виїжджати в трасу і не слухати фірму, яка вам каже: ти їдь прямо зараз, от ви сьогодні приїхали, устроїлись, і завтра ви вже виїжджаєте. Не ведіться на це, тому що за цей період вас не вспінуть, скажімо так, повністю оформить легально, щоб ви могли їздити по всій Європі. Це признаки того, що ця фірма є не зовсім добросовісною. Ну і на последнє, друзі, всі знають, да, що є агентства, які устраюють водіїв. Но є ще такі мульки, коли ви, наприклад, дзвоните, бачите вакансію, дзвоните по ній, і вам кажуть: приїжджайте. І ви підписуєте, от доходить діло там до трудоустройства, то вам пропонують підписати договір трудовий з агенцією.
Но агенція в це время підписує договір з транспортною фірмою і якби вас передає на працю туди. Тобто таке може бути, таке є, це в принципі легально, тому що договіри є. Но от я останнім часом общаюсь одним із вас, який попав в халепу. Він підписав договір, він думав, що він підписав договір з фірмою. Но, як оказалось, він підписав договір з агентством. А агентство і фірма – це, по суті, одне й те саме. Просто фірмою транспортною рулить чоловік, а агенцією рулить дружина. І тепер людям не виплачують гроші зароблені, і ці люди не можуть знайти кінців. Людина пише до шефа, а шеф каже: "Я з тобою нічого не підписував, я тобі нічого не должен". І по факту він правильний, бо в цій людині він не правильний, він прав, тому що ти договір трудовий підписав з агенцією. І це працює таким образом, що шеф, так як в тебе договір з агентством, в агентство з фірмою. Тобі агентство виплачує кошти, так як ти за договорену зарплату, вони тобі виплачують. А то, чи виплате шеф агентству, чи не виплате, вам до цього нема ніякої різниці. І от тоді в такій ситуації водії оказуються в пастці і такій, можна сказати, напівбезвихідній ситуації, тому що тепер треба тільки. Ота людина, наприклад, яка пропрацювала 3-4 місяці, приїжджає, і тепер тільки треба все рішати через суд, но грошей, що людина в ближайше время їх не получить. Да, возможно, суд признає це все, гроші вернуть, але це займе дуже довгий період, і все це время прийдеться знаходитися або без грошей, або шукати нову фірму і переходить працювати туди. Так що, друзі, оминаємо агентства. Я не говорю, що агентство це дуже погано, но ви, якщо устраєтесь через агентство, шукайте і про них теж отзывы, питайтесь знайти як можна більше інформації, дабы не попасти в вагон для некурящих. Зараз таке время, що дуже багато обманюють, водії тяжко працюють і приїжджають додому без грошей, а сім'ї кожного на воздухі не проживуть, і кожна сім'я потребує якоїсь фінансової, скажімо, підстілки. Да? Поэтому не ведіться на такого роду агентства, все тщательно провіряємо і дивимося, з ким, як ми підписуємо договір.
Но там, де владелец агентства і владелец фірми транспортної один, ну, образно, фамілія одна й та сама, я би на таку фірму ні в коїм случаї не йшов, тому що оце агентство — це як подстілка, і це зроблено неспроста. Нічого вам не може помішати підписати договір напряму з фірмою. А раз вони зробили так, що ви підписуєте з агентством, а агентство вже якоби фіктивний договір з фірмою, значить, тут уже щось не так. Про це стоїть задуматися, чого так, чого ви не можете напряму підписати. Не ведіться на це. Друзі, пам'ятайте, що я висловив сугубо свою думку. Я не претендую там на факт. Я просто даю вам советы, які б в своє время мені б допомогли. Тому що я теж пройшов через те, що мене хотіли кинуть, раз даже кинули, хоч не набагато. В общем, через всю цю срань я проходив, я знаю, про що я говорю. Я працював через агентство, влаштовувався на бусяжну фірму, я все це колись в своє время проходив. Я хочу новачків попросту предупредити про те, що такі варіанти можуть бути. Не факт, що з вами це случиться, не факт, що це зіграє з вами якусь злу шутку. Я просто хочу сказати, що цьому є место быть. Ну, а друзі, хто на опиті вже, хто дивиться мене, упомяніть в коментарях те, про що я ще не сказав, даби новачки почитали коментарі і для них сложилася вся картина. А друзі, ті, хто дивиться мене перший раз, переходьте в коментарі і дивіться то, що там люди пишуть. Часами там дуже важливі речі і дуже полезні. На цьому я хотів би завершити дане відео. Всім велике дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.